Шановні колеги та колежанки, вас вітає дивізіон кіберпсихології та психологічної практики у цифровому середовищі. Нашому дивізіону всього 2 роки, фактично він був створений на початку 2020 року як спільнота фахівців з декількох регіонів України, які цікавились або мали вже певне напрацювання з цієї тематики. Сьогодні, наприкінці 2022 року, кількість його членів складає 30 фахівців, і це не враховуючи учасників, які ще є членами інших дивізіонів. На протязі існування дивізіону, та зокрема цього року, до дивізіону додалися нові члени та членкині та виходили старі, що я вважаю природним процесом, який свідчить, що дивізіон живий та функціонує. Є підстави прогнозувати, що у наступному році також буде спостерігатися тенденція до зростання, але ми вважали та вважаємо важливими не кількісні, а якісні показники, реальну конкретну активність. З початку створення дивізіону я виконую обов'язки модератора. Згідно з положеннями про дивізіони НПА, у січні 2021 року онлайн було проведено підсумкову конференцію з моїм звітом та виборами, на якій колеги обрали мене модератором на ще один рік. 9 грудня 2022 року модератора дивізіону було переобрано, їм стала Валентина Артамонова. Що було зроблено дивізіоном за рік війни? При попередньому звіті у грудні 2021 року я розповідав про низку амбітних планів на майбутнє. Одразу скажу, що зроблено було зі зрозумілих причин небагато, але тим не менш ми вважаємо все, що зроблено, важливим. Так, напередодні повномасштабного вторгнення силами дивізіону було проведено круглий стіл за темою «Гігієна та психопрофілактика порушень психічного здоров'я під час військових інформаційних операцій» за участі наших військових психологів та колег з Ізраїлю. Вже під час бойових дій на YouTube-каналі «Харків Нау» в межах постійної програми «Психологічні діалоги ПРО» разом зі членкинею нашого дивізіону Світланою Чуніхіною ми провели діалог, присвячений проблемам кіберсоціалізації під час війни. Учасниками та учасницями дивізіону було підготовлено та проведено низку виступів в загальноукраїнських та регіональних ЗМІ з питань спеціальних інформаційно-психологічних операцій, дистанційної психотерапії і психологічного консультування, збереження психічного здоров'я та міжособистісних відносин на відстані та під час онлайн-спілкування.
Ми підтримували електронні ресурси, відновили інтервізійну групу для всіх колег, хто працює дистанційно, працювали, проводили тренінги як волонтери, навчалися та навчали, брали участь у спільних заходах з іншими дивізіонами. Як модератор вважаю, що з завданнями на рік ми впорались задовільно. Крім війни, причина цього – низька мотивація лідерської активності при великому бажанні брати участь у заходах, які створюють інші. Сподіваюсь, що у наступному 2023 році більшість планів, які зборами дивізіону було намічено, здійсняться. Наприкінці хочу щиро виразити велику подяку за підтримку діяльності дивізіону з боку керівництва, за співпрацю представникам інших дивізіонів та структур НПА, підкреслити нашу готовність до подальших спільних проєктів, всіх зацікавлених запросити до лав дивізіону та побажати усім якнайшвидшої перемоги, здоров'я та реалізації усіх професійних планів в Україні. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.